Доброго дня! Травень цього року холодний, але все одно лаванда скоро зацвіте, одразу після шавлії, яка зараз буйно розцвіла. Але сьогодні мова не про шавлію, а про лаванду. І хочу розказати про помилки, які ми допустили при вирощуванні і догляді за нашими кущиками. Перша помилка була в тому, що ми не додавали пісок, коли садили наші кущі. А лаванда любить пухкий ґрунт. Вона, правда, добре росте в будь-якому ґрунті. І у глині, і у чорноземі. Але все ж таки, якби ми одразу зробили глибші ямки і додали пісок, їй було б легше вкорінитись. Наступні кущі ми вже садили правильно, і це одразу дало взнаки. Кущики розвивалися набагато краще і вкорінювались швидше. Друга помилка – вчасна обрізка. Лаванду можна не обрізати тільки перший-другий рік. Але, на жаль, ми цього не знали. Оскільки спочатку ми садили лаванду без всякої мети, просто нам подарували три корчики і нам сподобалось цвітіння. То ми і не дізнавались нічого про те, як правильно доглядати за лавандою. І настільки гарним було її цвітіння, настільки нам подобалось, як розростались кущі, що на третій рік, весною, всі кущі розвалились. І ми навіть не зрозуміли чому. Думали, то якісь птахи. У нас живе декілька сімей куріпок, і ми думали, що, можливо, це вони там сиділи. Інтуїтивно я обрізала товсті гілки. Лаванда почала давати нові пагони. І тільки після цього я подумала, я ж стільки працюю з інтернетом, чому ж я не прочитала одразу, що лаванду треба обрізати, щоб не допустити оцього одерев'яніння. І що ми маємо зараз? Товсті, здерев'янілі гілки. Але спасти такі кущі все рівно можна. Тобто це була помилка номер два. А ось третя помилка. Якщо вже гілочки здерев'яніли, не треба обрізати весь кущ одразу. Може всохнути. Краще залишити половину куща. Так, це виглядає негарно, але вже треба потерпіти, нічого не вдієш.
Як тільки з'явиться перша зелень на відрізаних гілочках, тоді можна зрізати і решту. Але рука не піднімається, тому що на ній вже ось-ось з'являться квіти. Довелося запастись терпінням, обрізати поступово, чекати, поки пройде цвітіння, і обрізати після того. І так, крок за кроком, нам вдалося спасти усі кущики. Практично всі зараз здорові. Деякі ще чекають фінальної обрізки і досі виглядають не дуже привабливо, але вже зараз видно, як це буде потім. Ось ця клумба найперша, де ми посадили лаванду. І з нею трапилась така ж сама біда. Так гарно розросталися кущі, так гарно вони цвіли, що ми їх ніколи не обрізали, доки кущі не переродились. Цього літа весною я повністю омолодила цю клумбу. Ось як кущики виглядали спочатку. Можна побачити, одна половина куща була зрізана раніше, а друга пізніше. І я дочекалась першої молодої зелені на цих зрізаних гілочках, а потім зрізала іншу половину. Чесно скажу, дуже переживала. Але зараз кущики почувають себе досить непогано і виглядають добре. Подивимось через два-три тижні. Обов'язково зафільмую і звітую. Коли саме обрізати лаванду? В нашому регіоні, на Волині, це краще робити навесні, і навесні можна обрізати дуже добре, але потім ще можна це зробити і в серпні, після того, як лаванда відцвіла і ми зрізаємо суцвіття. Тоді можна обрізати і здерев'янілі гілочки, які пошкодували обрізати весною. Коли на зрізаних гілочках з'являється молода зелень, і вона вже трошки підростає, оці зрізи майже не видно. Їх навіть важко знайти. Ось подивіться, ось тут, Ось тут, а на деяких зовсім не видно. Ось, наприклад, цей кущик. Два роки тому я зрізала усі здерев'янілі гілочки. Довелося чекати цілий рік, поки на ньому з'явилась перша зелень. І зараз він ще маленький, але тих зрізаних гілочок вже й не видно, зовсім не можу знайти. Іноді кущ, зрізаний під нуль, може відновитись, як ось цей. Але я впевнена, якби я на ньому залишила одну-дві гілочки з зеленню, він би відновився скоріше. Хоча я недосвідчений садовод і можу помилятись. Я просто розповідаю про свій досвід. Четверта помилка – полив. Так, лаванда не любить багато води, але поливати її все рівно необхідно. І найважливіше робити це весною, бо коли лаванда вже зацвіла, нічого вже з нею не трапиться, можна не поливати. Кущики зімкнулись, під ними утворилась тінь, лаванда не вимагає багато води, і вона весь період цвітіння може не потребувати поливу. Тим паче, що в ній дуже багато бджіл, і якщо поливати лаванду з бджолами, вони подумають, що це дощик, і втечуть. От такі були основні помилки, які ми наробили, але виправляємо зараз. І дуже скоро, десь приблизно через два-три тижні, усі ці поля вкриються лавандовим цвітом. Ось так.